Buongiorno.
Це наше друге відео на Ютубі.
Сьогодні яка в нас тема?
Ви нас дуже багато просили, щоб ми зняли довге відео про машину.
Ми постараємось це зробити.
Перше — це як буде машина італійською.
La macchina. L'automobile.
Або коротко, l'auto.
L'auto. До речі, можна ще казати vettura або autovettura.
Чи є в тебе автомобіль? Як це запитатися?
Можна запитатися в двох варіантах. Hai la macchina, що це саме такий простіший, чи ти маєш машину, або більш так офіційно, sei automunito, ти автомобільно забезпечений.
Угу.
А якщо ти, наприклад, виходиш з дівчиною, то тобі ще можна запитатися che auto hai, яка в тебе машина? І ти кажеш ho una Fiat Panda.
Класна машина. Я в машинах не розбираюся, тому сьогодні ти мене будеш вчити.
Так.
Мене часто запитують, чи я маю права.
Hai la patente?
Non ho la patente.
Non hai la patente, ok. La vuoi fare? Ти хочеш її робити?
Як буде "я маю персонального водія"?
Ho l'autista.
Ho l'autista.
Угу. Непогано живеш, непогано.
А ви маєте права, чи, можливо, маєте персонального водія?
Ti posso chiedere di che colore è la tua auto? Якого кольору твоя машина? Наприклад, la mia è bianca.
La mia è nera.
Non è vero, perché tu non hai una macchina.
Я буду говорити про свою уявну машину.
Твою уявну машину, окей.
Добре.
Quindi di che colore è la tua macchina?
A colore nera?
No, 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 no. Або ти кажеш è nera, або è di colore nero.
È nera.
Якщо ти кажеш è nera, то це відноситься до macchina, тому nera жіночого роду.
Угу. Угу.
А якщо ти кажеш la mia macchina è di colore nero, nero відноситься до colore, colore чоловічого роду. Окей, йдемо далі. Diciamo, quasi tutte le macchine hanno quattro ruote. Майже всі машини мають чотири колеса. Ogni macchina ha delle portiere, має дверки, ha un parabrezza, має лобове скло, ha i finestrini, має вікна, gli specchietti, дзеркала, так, бо specchio – це дзеркало, specchietto – це дзеркальце.
Дзеркала.
Il cofano, капот,
Багажник il bagagliaio.
il bagagliaio, так. Або ще можуть називати це baule. Baule – це типу сундук. La targa. La targa – це номерний знак.
Є різниця між переднім і заднім номерним знаком?
Ні, немає. Є ще l'antenna, це антена.
І є ще оці склоочисники.
Вони тут називаються spazzole, щітки, tergicristallo.
Угу, щітки, так.
Detergere – це чистити, вимивати. Cristallo – це кристали. Що може статися, коли ти їдеш? Коли ти їдеш, ти можеш пробити колесо. Як сказати, я пробив колесо?
Io пробив la ruota.
Дзвоните на автосервіс і кажете: "Io пробив la ruota. Приїжджайте". Можна сказати, що, наприклад, la ruota ha fatto boom. Або la ruota ha fatto psst. Ho bucato la ruota. Або просто ho bucato. Бо якщо ти говориш в контексті про машину дорогу і ти кажеш, що я пробив, то це логічно, що говориться про колесо, а не про вухо. І в цьому випадку що робиться? Bisogna mettere la ruota di scorta. Потрібно ставити запасне колесо. Тут є два види запасного колеса. Є запасне колесо, ruota di scorta, що воно практично одинакове до нормального колеса, а є il ruotino. Це коліщатко буде. Це воно менше колесо таке, майже іграшкове. І воно, мені здається, має ліміт на 80 км в годину. З ним ти не можеш їхати, ти маєш просто доїхати до першого автосервісу, щоб тобі полагодили пробите колесо. Хоча ruota di scorta так само, бо якщо скат відрізняється, ти мусиш його поміняти чим найшвидше, бо того, що ти не маєш права їхати на двох різних скатах. У нас був ще такий випадок недавно, коли ми їхали, у нас поламалася машина. Так?
Так.
Кого потрібно шукати?
СТО.
СТО. Що таке СТО? Це слово, яке тяжко опізнати. Автомайстерня. Так що потрібно дзвонити в автомайстерню, тобто chiamare un'officina. Officina – це буде автомайстерня, автосервіс. А якщо ви знайшли офіцину і ви можете туди доїхати, то це супер. Але якщо у вас машина не їде, то потрібно кого викликати? Правильно, il carro attrezzi. Carro attrezzi – це та машина, що грузить вашу машину і везе її куди там треба.
А як в українській мові?
Евакуатор, евакуатор. Ви приїхали або вас привезли в офіцину, і вам там кажуть, bisogna fare questo, bisogna fare quello. Ну, потрібно зробити це, потрібно зробити то. Хто на цьому розуміється добре, хто на цьому не розуміється, каже угу, окей, угу. Можна запитатися, quanto tempo ci vuole per fare il lavoro? Скільки потрібно часу, щоб зробити роботу? І вони вам кажуть, ci vogliono 2 ore, потрібно 2 години, або ci vogliono 2 giorni, потрібно 2 дні, або ci vogliono 2 settimane, потрібно 2 тижні, щоб це зробити.
А якщо ти хочеш сказати, що я не маю часу, мені потрібно вже?
Можна сказати, non ho tempo, sono di fretta, я не маю часу, я поспішаю.
Угу. Це твої проблеми.
Так. До речі, як сказати, це твої проблеми?
Questo è la tua problema.
Це твоя проблема? Ні. По-перше, non mi interessa. Мене це не цікавить.
Угу.
Sono affari tuoi. Це твої справи. Або якщо сказати вульгарно, то sono cazzi tuoi. Що ви бачите? Водій перед собою має il volante. Це руль.
Руль.
La leva del cambio.
Що це таке? Типу переключатель коробки передач. Бо коробка передач всередині там.
А коробка передач, тобто, має в італійській мові інше значення, так?
Ну так, бо то що то буде il cambio. Il cambio – це коробка передач. А ось це є leva del cambio. Переключатель коробки передач.
Може бути.
У нас є, це буде freno a mano, ручний тормоз.
Ручник.
Так само є педалі, pedale acceleratore, педаль газу, il pedale del freno, педаль тормозу, і il pedale della frizione, і педаль зчеплення.
Педаль тормозу.
Abbiamo la chiave, ключ, blocchetto d'accensione, типу блочок зажигання, indicatore di direzione, повороти.
Ключ.
Тут є дальнє, тобто abbagliante, і близьке, anabbagliante. Бо то, що abbagliante означає те, що воно тебе сліпить. І anabbagliante, то, що тебе не сліпить.
У нас ще є тут водій.
Водій, це буде il guidatore.
Лаутіст.
L'autista – водій.
Угу.
В загальному.
Пасажир.
Il passeggero. До речі, а на чому ми сидимо? Це sedili anteriori, точніше передні, а там sedili posteriori, тобто задні. Давай тепер поговоримо про деякі, можливо, корисні речення.
Угу.
Наприклад, є такі пасажири неслухняні, які не пристягають пасок безпеки. Пасок безпеки – це буде la cintura di sicurezza. Так що allacciati la cintura – це прив'яжися паском безпеки.
Безпека.
До речі, тут в Італії потрібно завжди пристягатися.
Навіть ззаді.
Навіть ззаді. Так.
Я часто недобре закриваю дверку.
Per favore chiudi la porta.
Будь ласка, закрий двері.
Так. Або hai la porta aperta.
Маєш відкриті двері.
Або non hai chiuso bene la porta.
Не закрила добре двері.
Або ще можна сказати, що qualcuno ha la porta aperta, або qualcuno non ha chiuso bene la porta.
Угу.
Хтось не зачинив добре двері. Як сказати, коли хтось трошки в азарті і летить, не знати чого, сказати йому, типу, їдь трошки повільніше.
Guida, їдь, più lentamente.
Так, може бути. Або vai più piano.
Іди повільніше, але в цьому випадку їдь повільніше.
Да. Да, до речі, а чого іди, vai, а не їдь?
Ну, тому що тут дієслово andare означає і йти, і їхати.
Так, правильно, бо тут немає такого дієслова, як їхати. Тут є andare in macchina. Оце й буде їхати. Йти в машині – це є їхати.
Або якщо пасажир в азарті,
Можна сказати або accelera, газуй, vai più veloce, їдь швидше.
газуй швидше.
Puoi andare più forte, che sono in ritardo? Типу, ти можеш їхати чуть швидше, бо я запізнююся. Якщо ти пасажир і ти хочеш відкрити вікно, ти кажеш posso aprire il finestrino? Або posso abbassare il finestrino? Це я можу опустити віконечко.
Наприклад, ззаді пасажир і два по бокам відкриті, і він просить, типу,
Угу. Так каже, potete per favore chiudere i finestrini? C'è troppa aria.
Є занадто багато повітря. Дує. Posso accendere l'aria condizionata? Можу включити кондиціонер. То, наприклад, ти пасажир кажеш: posso accendere l'aria condizionata? Fa troppo caldo.
Угу.
Занадто жарко. Або якщо, наприклад, ти водій і питаєшся пасажирів: posso accendere l'aria condizionata? Non vi dà fastidio? Вона вам не заважає?
Угу.
Posso spegnere l'aria condizionata? Perché sono sudato e non voglio ammalarmi.
Угу.
Можу я виключити кондиціонер, бо я спітнівший і не хочу захворіти. А як сказати, будь ласка, зупинися на наступному автогрилю, я хочу в туалет?
Per favore, <laughs> voglio andare al bagno.
Ci possiamo fermare al prossimo autogrill? Ми можемо зупинитися на наступному автогрилі? Devo andare in bagno. Мені потрібно піти в туалет. Mi devo fermare al prossimo autogrill? Qualcuno deve andare in bagno? Мені потрібно зупинитися на наступному автогрилю. Хтось має йти в туалет. Oppure andiamo al prossimo? Або підемо в наступний. Oppure ci fermiamo al prossimo, або зупинимося в наступному. І ще одне цікаве, дуже важливе речення.
Яке?
Quanto manca?
Скільки не вистачає?
Скільки не вистачає?
Чого?
Як чого? Дороги. Або дуже це відоме речення, яке казав Віслюк Шрекове. Siamo arrivati? No. Siamo arrivati? No. Siamo arrivati?
Чокіно!
До речі, тут Чукіно, мені здається, що це іменно його назва. Азіно – це віслюк. Ми тут вже як курочки гриль.
Тому будемо закінчувати. Ми вдячні вам за коментарі, звичайно ж, підписки і лайки.
І нам ще цікаво знати, які вас ще теми цікавлять, які ми можемо так трошечки розжувати. І
До наступного відео.
до наступного, бо далі буде краще.
Усіка спотіли.
Скажемо побачення.
Всім па-па!
Всім па-па!